Микола Жаров тоді сказав: слухай, можемо швидку надати. Я такий зразу по частинах, швидка для евакуації, все. І з цього зародилась наша перша була. Це був кінець квітня, може початок травня, травень, травень місяць дві тисячі двадцять другого року. Вже їхали на автівки з Люксембургу. І давай з ними далі налагоджувати відносини.
На цей момент тебе ще організації чи фонду не було. То було чисте волонтерство, да?
Ні, ні, ні. Фонд, це було, це була чисто волонтерська ініціатива. Я ніколи до двадцять другого року не був зв'язаний з такою благодійною діяльністю, з фондами тощо, ну, от, з такими.
Все своїми силами, умовно кажучи, робив те, що ти хотів соціально доносити.
Да, да, в соціальному плані так, я брав і робив.
Ти просто брав і робив.